Мене звуть Ілля Ємець, я кардіохірург, професор, дитячий кардіохірург і, перш за все, я українець. Після жахливої ситуації 8 липня, що трапилося в Києві і трапилося в моїй лікарні. В цей час було нами зранку почато 4 операції. Я стою зараз в операційній, яка повністю зруйнована. Одна дитина, сама складна ситуація, що всі 9 осіб, включно з хірургом, анестезіологом, операційною сестрою, під час вибуху були на підлозі. Крім пацієнта, який з розкритою раною на серці не мав можливості впасти на підлогу. Зараз ця дитина в важкому стані, але я надіюся, що ми справимося з тим, щоб вона не вмерла. До цього нелюдського терористичного акту ми проводили більше 100 унікальних операцій на місяць. Під час цього вибуху знищено найсучасніше обладнання, але, я надіюся, не знищено наша українська воля професіоналів, які можуть були і бути надавати допомогу дітям з вродженими вадами серця. Я вдячний кожному, хто вчора прийшов допомогти розбирати завали, <clears throat> хто приніс іграшки. Я вдячний тим лікарям за все, які не зникли під час жахливої ситуації. Наша мета зараз – це наш центр дитячої кардіології, кардіохірургії МОЗ України. Зробити <clears throat> його ще кращим. Я прошу вас не просто підтримувати словами, але й діями. Поширте це повідомлення професора Ємця, який звертається до міжнародної спільноти. Злочин Росії, він має бути наказаним. Я не розумію, як можна руйнувати життя маленької дитини, яка безгрішна. Ми повинні зупинити російський тероризм. Слава Україні!